Все, заспокійтесь.
Рука убери, я що кримінал зробив, блядь?
Просто заспокійтесь.
Щось я два рази у АТО був, блядь, ти.
Все, заспокійтеся.
Педик ти нахуй нагуляний, блядь.
Заспокійтеся. Пане водій, заспокійтеся.
Да, я Федя Голубка, блядь, сука, я, блядь,
Забери його, Вань.
підар ти нахуй нагуляний. Ще ж, і ще з ними.
Федя,
Ваня! Короче, що ти ще сказати?
Федор, Федір Федорович, відійдіть, відійдіть, відійдіть.
Ти, блядь, мразь, ти гандон, блядь.
Все, відійдіть. Добре, добре, добре. Поснімаєш, не провокуй.
Так і знімай ти, знімай ще.
Шановний, залишіться. Не провокую.
Ну, якщо ти кирпич на лупати, то я зробив. Через року я накажу, блядь, ти гандон, ти.
Все, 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 все.
Дай сигарету.
Я не хочу. Іди сядь. Іди сядь у машину.
По- Покажи по інтеру, блядь.
Ваня, іди.
Да, мені вже нехуй тирати, я раз був АТО, блядь, ти.
Забрати машину до себе. Машину йде на... До себе забрати.
Мразь. Що ти?
А чого ви лізете? Ви заїхали в садик, тут наші діти в садику ходять.
А чого не знімай ти, блядь? Хуй ти усоси, блядь. Ще знімай. Покажи по інтеру, блядь. Покажи, давай, давай. Да, я випив. У мене проблема, блядь.
Все, відійдіть, Федорович, відійдіть.
Одійди, братан, я двадцять один років одробив.
Федорович, відійдіть. Федорович, відійдіть.
Ще знімай, ще знімай.
Успокойтесь.
Коротше, ти петух гамбурзький, поняв? Покажи по всім каналам.
Іди сядь до мене.
Що я прийшов мене знімати?
Ну успокойся, ти
Ти, сука, здохнеш нахуй, поняв?
Так.
Ні, може ти прийшов, блядь.
Шановний.
Ще знімай, давай, ще знімай.
Ідіть, присядьте, присядьте у машину.
Покажи по інтеру по всім каналам. Поняв? Знімай ще. Ще знімай, мені поїбати, хуй ми здойми, блядь.
Ідіть, присядьте, присядьте, присядьте у службовий автомобіль. Ідіть, присядьте.
Підарас ти.
я не провокую, видиш.
Так
Я не понял.
ти, блядь. Я не сідаю сюди, дай закрив. Я був зараз у АТО, Луганський Донець прийшов, а ти де був?
Присядьте.
Ти де був? Все знімай ще.
Двері.
Ні, я хочу, щоб я знімав.
Закрий двері.
Здесь петух би знімав. Ще знімай,
Будь ласка, будь ласка.
Не, Федорович, успокойтеся.
петух, петух, блядь, ти. Чорт нагульна, я два рази у АТО, блядь. А ти де був? Ще знімай, покажи по всім каналам, не поїбати, блядь.
Ну, що ви робите? Для чого ви це робите?
А чого не знімає?
Ну яка різниця? Знімає, бо це його робота. Робота людини знімати.
Ще познімай, гандон. У жопу будеш єбаний.
Ви мені погрожуєте?
Виражайся нормально.
У жопу будеш єбаний, та й все, а все подай. У жопу будеш єбаний, поняв?
Сідайте в машину. Сідайте в автомобіль.
Ти, гомік, ти поняв?
Сідайте в автомобіль.